Шопінг замість фітнесу. Британські дослідники дійшли висновку, що правильно організована мандрівка магазинами цілком може замінити зарядку. Для цього, відзначають фахівці, необхідно ходити швидко та високо тягнутися за речами. Бажано носити у руках важкі сумки і проводити в бутиках не менше 2 годин. Вчені підрахували, в середньому жінка за рік проходить по магазинах 334 кілометри. Таке навантаження дозволяє спалити понад 14 тисяч кілокалорій, а це приблизно півсотні плиток шоколаду. На шопінг, як на великі перегони, особливо під час сезонних знижок, поспішають і місцеві любительки приємних покупок. Кажуть, обрати потрібну сукенку чи аксесуар серед розмаїття крамниць не так вже і просто.
Я вважаю, що це точно так, і навіть більше, <laughs> тому що в нас велике місто і дуже багато гарних магазинів, але щоб знайти іменно так, як ми дівчата, у кожного є свій смак, щоб знайти щось таке, щоб було унікальне, то потрібно побігати.
Я вважаю, що так, справді шопінг, він спалює калорії, допомагає тим чи іншим чином, адже людина себе чимось займає, вона весь час в русі і досить таки активно себе почуває.
Ну, щоб знайти якусь гарну річ, потрібно докласти якихось зусиль багато. По магазинах і тим більше побігати, <laughs> справді.
А ще кажуть, шопоголіки, приємні витрати рятують від стресу. Проте психологи застерігають, така терапія дає відчуття щастя лише на короткий час, ба більше, може перетворитись на справжню хворобу.
Людина отримала задоволення, вона через деякий час проходить і треба нову порцію задоволення. І шопінг, коли це є дозовано, мірно, розсудливо, плановано, це є одна ситуація. Коли шопінг відбувається недозовано, не, з перебільшенням, то можна попасти навіть в деяку залежність від такого задоволення. І тоді вже може бути виникати інша ситуація такого нехорошого плану. Ми витрачаємо кошти, ми залазимо в борги, ми купуємо речі, які нам не потрібні.
Тож головне у шопінгу, відзначають експерти, не переборщити, а чітко усвідомлювати, для чого або для кого ви здійснюєте покупку. Іванна Янчук, Андрій Гаргара. Новини 402.